Магнітола Transylvania R D вісімсот два. Також Трансильванія я бачив з іншими марками, але модель незмінна. Типу, інші маркування, інші бренди. Не знаю, чому випускали так. Еф ем, такі, такі діапазони еф ем один, еф ем два, еф ем один типу радянського У К В, еф ем два типу стандартного еф ем діапазону. ем ве, ес ве. Також є середні, короткі хвилі. Робоча. Включаю касету. Касет, на касеті звучить Face the Heat дев'яносто третього року. Гарно грає, достойно. Половина звуку. Грає. Далі. Радіо.
Службовця Олега Сенцова. В основу фільму покладено унікальне відео з бодікамери Сенцова під час контрнаступу.
еф ем другий діапазон. еф ем два точніше. Тобто, звичайний наш еф ем діапазон.
І буде Україна сильна.
На дорогах подекуди ожеледиця. Вітер переважно північний.
Дизельний генератор більш.
Робочий. На цьому діапазоні також ловить хвилю. Зараз, якщо зловлю. О, є. Є. Е, звук що? Баланс працює. Баланс. Другий. Друга колонка. Тон працює. Ну, тут не показує еф ем стерео, я не, не зміг зловити. Але може тут, де я так, такий прийом. М-м-м. Спати. Ну так включається. І тут е- касета. Все. Зараз постараюсь показати зовнішній стан. Антенна рідна ціла, ручка ціла, зовнішній стан доволі хороший. Початок вісімдесятих років. Кришка батарейного відсіку присутня. Модель така. Може працювати як від блока живлення зовнішнього, так і від мережі двісті двадцять вольт. Гарний такий красивий бумбокс. Мені подобається його стиль.